Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтеся до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра і починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Зупиніть свої емоції і не дуже поспішайте десь з кимсь відносини прояснювати. Пропрацюйте спочатку в розумі ситуацію, розгляньте її в розумі, як можна так, знаєте, з усіх боків. І якщо треба, ставте питання і тільки потім вирішуйте, як і що. Не поспішайте робити висновки, бо ті висновки більш за все страхами надиктовані. Будьте уважні просто до себе і до ситуації, з якою будете працювати. Будь-чого воно може у вас стосуватись. Сфера кохання, до чого вам готуватись у сфері кохання? Ну, тут з кимсь поєднаєтесь швидко. Якась ситуація, яка, знаєте, от як штовхає одне до одного, але ж там десь і сперечатись теж будете, бо у кожного свій характер, своє бачення життя і свої якісь, знаєте, як ну, бажання. Тож будьте теж уважні, бо захищати десь свої, ну, скажімо, як ви відчуваєте, як ви то бачите, як вам хочеться, вам, от знаєте, не відмовляйтесь від того, що для вас важливо. Просто з людиною обговорюйте. Просто, ну, будь-яку ситуацію можна по-різному обговорювати, можна в суперечки піти і, знаєте, дуже гучно наполягати на своєму, а можна спокійно щось там між собою обговорювати і якось домовлятись. Тож просто день, коли ви швидко притягуєтесь один до одного, а потім, знаєте, як щось трапляється, і ви там між собою вже і починаєте щось там сперечатись. Сфера роботи. До чого вам готуватись у вашій роботі? Який день на швидкостях, якщо чесно. І от по роботі так не треба. Десь там, може, вам і корисно буде прискоритися, а от в роботі робіть все ретельно. І більш за все, якщо ви працюєте з інформацією.
Бо зміни якісь в цей день будуть, вони, не скажу, що вони на погане будуть щось там змінюватись. Це, знаєте, ви дещо можете хвилюватись, але ж у вас будуть всі можливості зробити так, як слід, як ви вважаєте за краще. Як, ну, трошки як змагання будуть в цей день, знаєте, може, конкуренти якісь про себе нагадають, може, хтось зі співробітників буде так якось там з вами поводитись, що ви будете трошки так агресивно сприймати. Але ж насправді день непоганий. Для когось це, знаєте, зверніть увагу, десь комусь з вас треба буде спілкуватись з кимсь. От король жезлів, активний такий, дуже наполегливий, дуже такий, що якщо він щось собі там вигадав, то він обов'язково буде досягати мети своєї, щоб ви просто через цю людину не відмовлялись від якихось своїх бажань. От просто тому, що він буде, ну, скажімо, сильніший за вас в цей день. Далі дивимось, що важливо прийняти. Давайте побачимо, що вам важливо прийняти в цей день. Приймайте чиюсь допомогу, будете радіти тому. Це, знаєте, щось врівноважить в вашому житті, щось дещо заспокоїть вас, як, знаєте, як сил додасть вам. Ну, це просто як перемогою буде для вас якоюсь, ну, такою вашою маленькою локальною перемогою, але все ж таки перемога, вона і є перемога, вона додає настрою. От хай воно так у вас і буде. Тож, якщо вам хтось пропонує допомогу в будь-якій ситуації, то хай воно буде вам корисним. Від чого краще б за все відмовитись в цей день? Давайте побачимо, від чого краще б за все відмовитись в цей день. Так, ось тут, дивіться, якась інформація буде надаватись, яка дуже складно буде прийматись вами. От будьте уважні, бо вона заради ускладнення життя і буде надаватись. Ну, це, знаєте, як і ПСО, які направлені на те, щоб попсувати настрій, щоб взагалі якось, знаєте, людині Ну, давайте ускладнити життя. Що тут ще казати? Знаємо, да, як то буває. Чогось такого набрешуть, що воно і на голову не налазить, але все ж таки настрій псує. Тож будьте уважні, не поспішайте псувати собі настрій якимись новинами, бо давайте дочекайтесь, бо буде там потім інший бік тих новин вам пояснений, бо буде суцільна брехня, от просто брехня. Давайте далі дивитись. Чого не уникнути в цей день? Давайте побачимо, чого не уникнути в цей день. Ну, от дивіться, отих якихось інформативних бомб не уникнути. Бо а чого це у вас все буде стабільно? А чого це ви ж заспокоїтесь так, вам же ж не буде лячно? А що це у вас і проблем не буде більше? Ну, не уникнути отакої якоїсь дурної інформації, яка, от знаєте, от це як, не знаю, не можу культурних висловлювань підібрати, а не хочу погано казати в ефір. Ну, ви ж все знаєте. Є у нас такі дурнуваті сусіди, є. Ну, то що, вони такі, вони по-інакшому не вміють і не хочуть, і не будуть. Ви ж знаєте, як на них реагувати. Страшний суд для них буде. Я знаю, що хочеться, щоб вже зараз, але ж буде. Бачите, скільки їм ще того <clears throat> пережити треба буде, наковтатись, щоб той страшний суд для них настав. Але ж він настане. Так воно і буде. Так, далі. Порада від вищих сил для вас на цей день. Угу. Так, ну більше зосереджуйте увагу на своїй сім'ї, на вашому близькому оточенні. І, будь ласочка, зараз. Якісь моменти з минулого, які будете згадувати, вони будуть складно вами сприйматись. Хай вас заспокоює отакі от думки, якісь нові можливості, нові ідеї, нові якісь як підказки більше, які будуть надходити від сім'ї або від кола вашого близького оточення, друзі, ті люди, які надають підтримку. От разом ви зможете подолати багато страхів, багато якихось переляків, якихось таких, знаєте, моментів, які, ну, от складно, просто складно сприймати, бо у вас вже є досвід такого всякого складного. Тож просто спілкуйтесь з тими, хто вміє вас переналаштувати. Або будьте для когось такою людиною, яка вміє переналаштувати. Ну, або там, як хочете, там фільми якісь, там щось, книжки якісь, десь на щось відволікайтесь, будь ласка, бо день не буде надлегким, будуть там моменти, які вас будуть трошки так вибивати з сил, але ж ви таке вже переживали. Карти про то кажуть, що це не нова ситуація, це ситуація одна з багатьох, по яких у вас є вже досвід. Тож ваш досвід, як то кажуть, вам у поміч. Все, на цьому всім дякую, всім вам гарного дня. От просто хай він буде більш гарнішим, ніж там щось лякати вас буде. І хай у вас буде на що відволікатись і чим себе заспокоїти. Хай обов'язково поряд з вами будуть ті люди, які вас налаштовують на позитив, на радість, на щастя, на любов. І будьте здорові. І побачимось. Всім пока.